Вітаю всіх! Сьогодні я розповім, як я готуюся до посадки озимого часнику, які сорти планую посадити, які вибираю головки, як розділяю зубки, які саме відбираю для посадки, а також покажу, в яких препаратах найкраще дезінфікувати посадковий матеріал. Де ж взяти якісний посадковий матеріал? Та найкращий посадковий матеріал – це вирощений власноруч. Тому я завжди стараюся залишати для посадки найбільші, найкращі головки. З великої головки буде великий зубчик, а з великого зубчика виросте потім гарний часник. Але деколи чуєш, що хвалять якийсь там сорт, гарні великі виростають часничини із гарним смаком, і хочеться придбати собі цей сорт. Тому я завжди купую в перевірених місцях, адже можна купити замість одного сорту інші. І за два-три дні до посадки розбираю головки на зубки. Швидше це робити не потрібно, тому що зубчики будуть підсихати.
Можна зубки розбирати і в день посадки. А тепер перейдемося по сортах. Отже, я буду садити такий сорт, як Козак. Я придбала його в трьох місцях, але кожен хоче окремо посадити, щоб бачити, який дійсно відповідає сортовим якостям. Цей часник хвалять, головки мають вирости великі, такі міцні вони, і смакові якості в них такі гарні, чудові, часничок цей гостренький, так що його вартує посадити. Далі маємо Софіївський, Гермідон, який я теж вже давно планувала купити собі, але мені попався не дуже такий хороший посадковий матеріал. Буду бачити, що з того виросте. Далі маємо білий слон, добродій, Месідор. Це є три таких сорти безстрілкових. Теж серед них визначу, який найкращий. Любаша, всім відомий, який всі садять майже. Харківський зимовий, який мені теж подобається, головки виростають великі, чудовий часник для консервування підходить. Зоро, а також польський білий і польський фіолетовий, ну і, звичайно, рокамболь. Я його багато садити не буду, це він як кому подобається. Отак пару головок для того, щоб цей сорт не занехати. А тепер приступаю до розбирання головок на зубки. Почну з тих, які не пускають стрілок. Цей часник трішки особливий. Якщо, наприклад, розглядати Месідор, то я беру для посадки тільки зовнішні зубки, тому що вони найбільші, І з них виросте потім ось така велика головка. А ті, що всередині, залишу для споживання, для приготування страв. Можна їх посадити, але ось як є чим садити, я використовую ці зубки. Так писало в характеристиці, що цей часник добре використовувати для посадки, беручи до уваги тільки зовнішні зубки. І ось так розбираю кожну головку. Так, маємо ось тут теж головки досить гарні такі, зубки теж досить гарні, не мають ніяких пошкоджень, не мають ознак хворіб, так що це є чудовий посадковий матеріал. Так, і так само буду розбирати добродій. Тут теж є зубки кілька шарів, і я використовую тільки оцей зовнішній шар, зубки найбільші. Ой, полетів. Цікавий цей сорт. Взагалі-то в інтернеті я не знайшла про нього ніякої характеристики, але хвалять, що це є голландський сорт, що дуже такий врожайний. Ну, спробую, можливо, десь він і з'явиться, і тоді буду вже знати, що дійсно такий сорт існує. І так само білий слон. Він теж безстрілковий, і тут використовуються тільки зовнішні зубки. Ну, можна ще частково взяти із другого такого шару, але ось бачу, ці зовнішні, вони найбільш такі масивніші, і такі зубки найкраще підходять для посадки. Ось так я розбираю такий безстрілковий часничок. І, звичайно, кожен сорт окремо. А решта в мене часник стрілковий, і тому я буду використовувати всі зубки для посадки. Ось беремо Любашу. І для того, щоб гарно зубки розділялися, я ще використовую ось такий диск. Зручно ним розділяти. Якщо дійсно, ось, наприклад, не всі зубки відділяються, для цього беремо цим диском легенько, головне, щоб він отут гострий не був, а даний диск не є гострий. І легенько так розділюємо зубки і маємо чудовий посадковий матеріал. Всі зубки теж здорові, ось маємо стільки зубків, прекрасні, великі. І, звичайно, кожен сорт кладу в окрему посудину. Ось так гарненько ділиться.
І швидко це робиться якраз. Часом і потрібно мати підручний матеріал, а можна і без нього. Але деколи є так, що зубки дуже щільно прилягають один до одного, тому добре скористатися чимось таким негострим, щоб гарненько розділити зубки. Ще при поділі слід звернути увагу, коли розділяємо зубки, вони мають покриті бути ось цією лусочкою. І щоб зубки не були оголені. Такі зубки теж не годяться для посадки. Вони можуть більше хворіти, можуть навіть і пригнити в ґрунті, тому ось такий саме має бути посадковий матеріал.
Розділені зубки перед посадкою дезінфікую. Я покажу, які я використовую препарати. І один з них перевірений – це препарат Максим. Його я застосовувала минулого року. Головки гарно росли, не хворіли. Ну, звичайно, на весну треба було повторити обробку, але цей препарат ефективний, і його зараз осінню пору можна застосувати. Береться його три мілілітри на одну літру води і намочується посадковий матеріал на тридцять хвилин. Він чудово підходить і для цибулі. Але по рекомендаціях хочу ще спробувати фундазол. Це теж хороший препарат. Береться його оцих десять грам на одну літру води і по інструкції намочується на добу. Я буду замочувати на дві-три години і думаю, цього буде достатньо. І тому ось одній посудині буде дезінфікуватися посадковий матеріал в Максимі, а в другій сорт Любаша у фундазолі. А потім виберу, який з препаратів найкращий. Наливаю два літри води, відмірюю шість мілілітрів препарату Максим, все гарно перемішую, використовую посудинки з дірочками, насипаю туди посадковий матеріал і ставлю посудину для дезінфекції. Використовую інші такі посудинки, теж мають дірочки, і так мій матеріал посадковий дезінфікується.
Фундазол – це є такий порошкоподібний фунгіцид. Його я спочатку розчиняю в окремій посудині, так як по інструкції пише цих десять грам невеликій кількості води, а тоді доливаю до двох літрів. Так, щоб він гарно розчинився, перемішую його, користаюся підручним матеріалом, що є під рукою, і заливаю фундазолом Любашу десь на дві-три години.
Так, і будемо бачити, який буде з цього результат, який препарат буде ефективніший. Так, тут ми заливаємо, води додаємо. Так, ще трішки треба, пів літри і все. І наш часник протруюється. Так як я планую посадити багато часнику, для того, щоб не наливати в різні посудини багато води, розводити Максим, я ось так протруюю кілька сортів, тоді проходить певний час, витягую ці сорти, рідина стікає і засипаю знову новий сорт і в тій же воді знову ж протруюю інші сорти. Це теж дає хороший результат. Ось, наприклад, ця посудина має дірочки, перейшов вже час, беру, дуже зручна, ось так зливається вся рідина, залишаються самі зубки в мене, викладаю їх в ящик і сюди насипаю другий сорт. І ось маємо харківський зимовий вже готовий для посадки. Ну, звичайно, я його ще просушу і завжди саджу сухими такими зубками, але протруєними. Ось так я підготовляю часник до посадки. Гарно продезінфікований, тепер залишається його добре просушити і завтра висаджу на грядку. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!